Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Послання і порада від вищих сил на період з 12 по 18 серпня. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Про що вищі сили, що є акцентом саме в даний період для вас? Яку інформацію вони бажають вам надати? І послання порада від вищих сил вам на період з 12 по 18 серпня. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація, або як вас бачать вищі сили. Переродження. Да, нове починання. Для вас відкриваються можливості бути успішною, самодостатньою. Ви перемогли. По відношенню до якоїсь ситуації ви отримали перемогу, досягли успіху, досягли визнання. Ну, вищими силами насамперед. Ви повинні залишити те, що ще тримає вас. Ви повинні рухатись далі. Ваше життя потребує змін, тому що ви не є тим, ким ви були раніше. У вас все спочатку. Але оце все спочатку і переродження, це не говорить про те, що зміни ці негативні. Ви перемогли по відношенню до якоїсь ситуації. Ви пройшли, власне, ту трансформацію, ви змінилися. І ви не є тим, ким ви були раніше, тому й переродження. Відносно цього, те, що відбувається в вашому житті, те, як вас бачать вищі сили, і що стосовно вашої сигніфікації є акцентом по відношенню до... Ви йдете в нове починання. Ситуація потребує активності, активного прояву. Ви наповнені енергетично і повинні діяти.
Доленосний, ви досягнете успіху. Ті питання, які ви будете вирішувати, вони будуть вирішуватись саме в ваш бік. Ви отримуватиме позитивний результат. Ну, ситуація потребує лише активних дій. Іти в нове починання, отримувати знання, діяти. Да, активних дій лише. Ну, якщо ви знаходились в подавленому стані, тобто або в безресурсному стані, ситуація вас не задовольняла, то рух, ви отримаєте ті можливості, ті шанси. Енергії зміняться. Якщо раніше ви не відчували наповнення, навпаки, вигорання, безсилля, втому, то ви відчуєте наповнення саме в даний період. Ну, починання, стрибок віри до інших берегів. Навчайтесь і навчайте. Відкрийте свій розум і отримуйте нові ідеї, нові знання, а потім навчайте інших. Діліться інформацією, що отримали самі. Людина, яка той досвід і знання, мудрість, яку має, повинна ділитися. Саме про це вам говорять вищі сили. Ви повинні, ви пройшли певний шлях. У вас ви починаєте все спочатку, стрибок віри. Тобто йдете в нове починання. Єдине, що вам радять вищі сили, вірити в себе завжди. Слухати своє серце, якщо вам потрібен вибір. І ви досягнете того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Але от єдине, що, чого потребує від вас ситуація? Вас вищі сили бачать мудрою, успішною, самодостатньою людиною. Тому вони все ж таки надають вам дану інформацію, Архангел Задкіїл. Відкрийте свій розум, тобто вам вищі сили будуть надавати інформацію, поток. Ви будете отримувати інформацію, нові ідеї. Вам говорять, що ви повинні ділитися, бо вас бачать мудрим і самодостатнім по відношенню до ситуації. Ну і рухатись до інших берегів, тобто скористатися можливістю шанс. Наприклад, стосується роботи, кардинальні зміни будуть відбуватись. Але скажу так, що, наприклад, якщо стосується реалізації роботи, проекту, бізнесу, вам потрібно буде отримати додаткові знання. Що стосується ресурсності, то ви відчуєте наповнення. Що стосується результативності, рух почнеться. Наприклад, як раніше ви не могли змінити ситуацію, то саме в даний період ви відчуєте і будете вдоволені. Навіть якщо це не буде результати, але це будуть відбуватися зміни.
І даним змінам ви будете задоволені саме тому, що буде відбуватись в даний період. Ну, тому що це дає вам можливості розраховувати на результативність в своєму житті, вірити в себе, робити вибір серцем і рухатись. Світло в кінці тунелю. Визначайте ціль. Можливо, для когось це буде переїзд, бажання або потреба навіть. Але вищі сили говорять вам, ви досягнете того благополуччя і достатку, якого бажаєте. Ви відчуєте гармонію в стосунках, ви відчуєте щастя, радість і наповнення. І не лише в стосунках партнерських в особистому житті, а й взаємодії з іншими людьми. Навчайтесь і навчайте. Дякую. Послання і порада від вищих сил на період з 12 по 18 серпня, як варіант по другому варіанту, як вас бачать вищі сили. Сигніфікація. Якщо ви чоловік, наприклад, ви досягли внутрішнього балансу і думаєте, як вам досягнути результативності відносно реалізації бізнесу, реалізації мрій, ви щось бажаєте отримати. Якщо це, наприклад, партнерські стосунки і ви приймаєте рішення, то скажу так, ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до чоловіка, тому дізнайтеся більше інформації. Якщо ви, наприклад, емоційний, чутливий чоловік, з яким ви бажаєте створити бізнес, наприклад, співпрацювати, взаємодіяти, є відповідальність з боку кожного із вас. Ваш партнер і його бажання націлені лише на одне – на прибуток. Тому, якщо ви емоційна, чутлива людина, то ви повинні бути більш рішучим по відношенню до взаємодії з даним чоловіком і вибудовувати власні кордони і власні життєві пріоритети. Не знаходитись в ілюзії по відношенню до даної людини. Ну, якщо ви король пентаклів, самодостатній, ресурсний, зрозуміло, що ви не знаєте свого партнера. Єдиний мінус для вас буде, дана людина нерішуча, емоційна. Ви будете займати лідерські позиції 100%. Особливо, що стосується вибору або прийняття рішення, або брати відповідальність по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Загалом, скажімо так, що вас вищі сили бачать саме ресурсною, самодостатньою людиною. Навіть якщо ви в своєму житті не досягли, не побудували, не маєте фундаменту фінансового, то вам говорять, що ви зможете досягнути того, чого бажаєте, те, про що мрієте. Ну, єдине, потрібно діяти.
Не знаходитесь в підвішеному стані і в бездіяльності. Шанс, можливість від вищих сил ви отримаєте, пропозицію, інформацію. І дуже швидко зміни відбудуться, і кардинально. Якщо ви, наприклад, декілька днів назад навіть і не сподівалися відносно шансу можливості, знаходились в неясності, в сумнівах, що загалом вже зміни можливі по відношенню до фінансового благополуччя і достатку і загалом вашої реалізації або реалізації проєкту бізнесу, то вам говорять, що саме в даний період ситуація потребує від вас активності, тому що у вас є шанс туз пентаклів вийти з підвішеного стану, вийти з тупіку, вийти з нерозуміння ситуації, в якій ви знаходились. Якщо не будете виходити, через вежу виведуть. Ви повинні дану інформацію на даний момент отримати. Якщо ви не будете проявлятися, вас виведуть через вежу, тому що час прийшов діяти. Ну, єдине, якщо ви знаходитесь в певній зоні комфорту, зрозуміло, що через вежу не всіх будуть виводити. Якщо реально вищі сили розуміють, що от є обґрунтування, є питання, вони нададуть час, певний час на прояв активності. А якщо ви, наприклад, знаходитесь в певній зоні комфорту і не бажаєте діяти, то вас виведуть через вежу, тому що є сумніви, тому що є страх, що, наприклад, дана інформація або даний шанс не зможете, не досягнете, не відповідаєте там даним вимогам як професіонал, якщо це стосується реалізації роботи. Ілюзії стосовно того, що не дає вам щось досягнути результативності в своєму житті, або використати шанс, можливість і активно діяти. Ні, невірна позиція. Ви повинні проявитися і дуже швидко по відношенню до ситуації, до можливостей, до шансу, який ви отримаєте. Ну, ви повинні бути рішучі, активним і самодостатнім, і наповненим, і ви отримаєте позитивний результат. Три старших аркана. Доленосна ситуація. Шанс, туз пентаклів. Обзор життєвого шляху. Проаналізуйте своє життя і постарайтесь наладити в ньому все, що втратило баланс. Тобто внутрішній. Якщо ви маєте сумніви, невпевненість, то, отримавши шанс, можливість, ви повинні бути рішучим. Ви повинні рухатись, активно діяти, робити вибір. І ви отримаєте той результат, який буде наповнювати вас своєю результативністю і тим успіхом, якого ви досягнете. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі.